Малята, сьогодні до нас завітав гість і хоче з нами пограти. А хто це, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає, ще й гарчить він для порядку. Це малесеньке щенятко. Який звук ви чуєте на початку слова щенятко? Правильно, малята, звук щ. Наше щенятко дуже любить поспати, особливо, коли йде дощ, і тому знає багато закличок. Ось послухайте одну із них. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику. Горщик розбився, дощик полився. А ще щенятко приготувало нам загадки. У словах-відгадках сховався звук «щ». Його слід чітко і голосно вимовляти. Не дрімають карасі, знають добре геть усі. Живе в річці злюка, страшна й хижа щука. В землі з глини народився, на кружалі стрімкім вертівся, в печі гарячій запікався, а потім лаком покривався. А ось нарешті наш гончар відвіз його вже на базар, щоб людям він в пригоді став, їм помагав і годував. Правильно, малята, горщик. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля. Шусть у горщик. Ну й смачний зварився борщик. А зараз промовимо разом чистомовку. Щем, щем, щем сидить заєць під кущем. Ща, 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 коли дощ, вдягай плаща. Щі, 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 ой, гудуть кругом хрущі. Послухайте уважно віршик, а як зустрінете уже знайомий звук «щ», плесніть в долоньки. Щігли в кущах пищали, щоранку сповіщали, в кущах вітрище свище, гуляє морозище. На все добре, малята! Дякую за увагу!